І поки ви дивитесь відео під номером 1, там, де ми вместе з вами обробляли картошку препаратом Ампліго, я бистресенько вже переїхав на участок номер 2, там, де ми обробляли з вами Прованто Верналом від фірми Bayer препарат, також проти колорадського жука. Картошечка, дивіться, у нас стоїть з вами зелененька, вона цвіте. Саме головне, що люди довольні. Їм побризкали просто так картошку, і колорадського жука у них немає. І на слідуючий рік вони убідилися в тому, що препарати, які купують именно в нас в магазині, вони робочі. Чи Прованто Вернау, либо Ампліго, либо Прованто Тек. У нас дуже широкий вибор, так що вибор за вами. І по поводу вибора, ви помните оці три ряда. Оці три ряда, вони куплені на ринку. А чого я обратив акцент на ці три ряда? За що того, що оці три ряда, дивіться, вона маленька стоїть. А наша Arizona і Evolution, тут кажеться, чи Riviera, я вже точно не пам'ятаю, що вони точно садили, і вони так само. За що того, що вони кажуть, ми кожен рік купляємо у вас картошку. І обращати внимание і підписувати ми вже не бачимо смысла, за що того, що ми знаємо, що у вас качественний посівний матеріал. І пам'ятайте, що самий важний вибор — це вибор, зроблений вами. Так що удачних вам врожаїв.